Бували війни, військовії свари, галагани й киселі, і кочубеї на гаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть, і виростуть, і без сокири, аж загуде та зареве, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те все потроху вітер рознесе, а ми помолимося Богу, і не багатії, не вбогі.